Вітаю! Слава Україні! На огляді ніж від фірми TwoSun. Модель називається T S сто п'ятдесят сім. Така цікава, яскрава моделька. Рукоять. Рукоять у нас G десять плюс титанові лайнери, повністю плашки титанові. І саме цікаве тут виконання, іменно їхнє рішення, це кліпса з передньої сторони. Вона не переставляється і кріпиться до осьового. Бачите, яка цікава річ. Такої середньої жорсткості, все нормально. Але от таке рішення. Більше вона нікуди не переставляється. Бекспейсер наполовину в рукояті з титану з великим отвором для темляка. Протилежна сторона повністю аналогічна G десять жовтого кольору. Клин строго по центру, в осьовому у нас підшипники, як завжди, керамічні. Це фліпер, відкривається заплавник. Відкриття ідеальне, закриття за рахунок підшипників теж все ідеально. Liner lock, титановий лайнер з сухарем. Все добре, запасу ще більше половини є. Лайнери, як бачите, ще й трішки облегшені. Вага, вага ножа сто тридцять шість грам. Баланс, ну, практично ідеальний на підпальцевий. Хваті дуже зручний, такий достатньо великий E D C-шник. Насічки є, любим хватом. Все дуже добре. Так, на лезі у нас сталь D два, спуски прямі, практично майже від обуха. Stonewash покриття, як завжди, симетрично, акуратно, все ідеально. Форма клинка так слегка, якщо так гарно придивитися, то отаке здоровенне танто получилося. Ну, такий цікавий різак, і на прокол все буде ідеально. По обуху три і вісім, зведення в районі нуль цілих чотири десятих. Товщина рукояті шістнадцять міліметрів. Так, габарити. Загальна довжина майже двадцять три сантиметри, двісті двадцять вісім міліметрів. І довжина леза десять сантиметрів, ну не десять, майже десять сантиметрів, все майже, дев'яносто вісім міліметрів. Такий далеко не маленький, яскравий, як завжди, з ідеальною якістю, ніж від TwoSun. Модель називається сто п'ятдесят сім. Рекомендую.